Олю, За чим ми йдемо?
А? Купувати все для суші.
А що ти ще будеш вдома робити?
Вкусненькое.
М?
Про соус?
Так.
А, ну соус аліолі з чесноком.
Ага, Філечок.
А ти хочеш той соус?
Забули тележку. І що нам залишилось?
Все? Це я.
Який? Лагідний? Оцей? А ото.
А то лайт.
А це.
М'який.
А,
Ніжний.
Нам одної пачки хватить, да? Ну, поїхали на касу. І того ми взяли.
Как бы тоже хотела скушать.
Ну що, робимо суші? Що у нас є?
Що у нас є? Червона рибка, сир, авокадо, огірок, креветки.
А можно меня продегустировать?
<laughs> Червону рибку бери, продегустируй.
І що ще є? А, крабові палички, да?
Так, крабові палички.
Я понимаю.
І крабові палички.
Так, ми їх,
Так. Знімаємо.
ми їх не робили дуже давно. А ми тут не робили їх жодного разу.
Ні. Так.
Шершавою стороною сюди.
Дай понюхать.
Що краще викласти? Донечка, біжи, будь ласка, грайся. Угу.
Що може з першого разу не вийде?
Може <laughs> не вийти, тому що
А не вийти.
я їх давно робила. Вже не пам'ятаю, в Україні норі були товщі, плотніші, щільніші, як українською мовою.
А ці ні?
Ці ні, ці дуже тоненькі були вони взагалі.
Угу.
Може, є в якомусь магазині. Це ми купували де? Десь не видно.
А ти кунжут приготувала?
А то для інших.
Що?
То для інших.
Ага, а тут яких? Без нурі?
Норі.
Норі.
Ті, які зовні рис.
Mm.
Давай. Авокадо. Все буду руками робити без тих всіх рукавичок.
Навіщо рукавички? Ти ж не в ресторані.
Ну, зазвичай, коли готують навіть
Треба якийсь ракурс правильний зробити.
для себе і показують, то все ж таки одягають рукавички, оті, які такі, знаєш, як одноразові. Одноразові.
Mm.
Так, що сюди ще? Оце.
Угу.
Сюди. Рибку, напевно. А сир. Сир давай. Давай. Напевно, треба було на рис намастити, так?
Угу. Нічого.
Там вже якось будемо експериментувати.
Це точно сир, це не масло?
Ну і сир. Ми Алісі беремо на бутерброд.
Угу.
Так. Цей буде такий. О, нормально.
Не знаю, може більше там.
Ну, звичайно, можна взагалі рис не класти. <laughs> Залишити огірок, авокадо та нормально. Так.
Що? <laughs> Так на мене дивишся.
Це як эти. Бумагу, щоб сигарети крутить. А з язиком облизать?
Ну, хочеш лизнуть?
Ні.
Не хочеш?
Ні.
Взагалі треба той, як його називають? Коврик.
Парке. Воно вже заворачується, ти бачиш?
Угу. Дуже великий, ну, не щільно вийшло.
Нічого, нормально.
М?
Идет.
Не щільно.
Перший пошов. Другий рулончик пішов.
Угу.
От сворачується.
Та треба коврик. Немає коврика того.
О, бачиш, це такий вже плотніше, ні?
Угу.
Мені здається, треба більше сиру. Щоб сухим не був.
Куди ще більше сиру? <laughs> Так там диви.
А це з краю тільки.
Ага. Там.
Так. Рулончик з креветочками пішов. З креветками я люблю.
Якісь такі вони маленькі.
Та тобі здорові, не дуже здорові.
Ну, ці дуже маленькі.
Та й. А прикинь, ще азовські креветки були. <laughs> Ті сімочки.
Ай, вимазалось все.
Ну, бачиш, як ти навчилась вже. В кінці вже.
Ну, це багато залишається, я думаю.
Кого?
Край. Вільний.
Ну, паса надо.
Вивалилось.
Так, це тобі іншу тарілку треба? Чи ти будеш зверху класти?
Та ні, тут.